Пропагандивних, сотні акцій націозахисних, коли наші хлопці і дівчата проливали кров свою і чужу, ворожу, коли наші хлопці ставали, було сказано на адресу нашої організації і нашими друзями, і нашими недругами. Не кожен крок, який робила наша організація, розумівся суспільством. Ви пам'ятаєте, багато із тут присутніх, скільки в дві тисячі третьому, в дві тисячі четвертому роках людей, збалабучених помаранчевою, всякою іншою біло-голубою пропагандою, надавало бандерівців провокаторами, тими, хто не туди веде і так далі. Але не зважаючи на це все, ми вистояли. З Києва, Житомира, Чернігова, Одеси, Хмельницького, Тернополя, Франківська, Львова. Вся Україна стоїть в цих лавах. На жаль, ми не такі багаті, а може і на щастя, щоб довести сюди всіх людей, які перебувають сьогодні в Тризубі, які борються в ім'я Бога, України і свободи, борються за вищі ідеали. Небагато сьогодні в нашому суспільстві людей, які можуть проявляти жертовність, які не за тридцять срібників, як юди, яких так багато, багато в сучасній політиці продають свої ідеї, ідеали і все святе, що тільки є. Я би дуже хотів, як головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, щоб ця акція стала для наших структур мобілізуючою. Бо часи є дуже і дуже непевними. Часи є такими, що в будь-який момент нашій державі, яка вже позбулася практично боєздатного війська, яка вже практично позбулася дієвих спецслужб, яка не має влади і йде до руїни, що нашій державі, бо вона все ж таки наша, буде потрібен захист, захист надійний. Аналізуючи ситуацію, ми можемо стверджувати, що сьогодні, якби сталося таке, що російські танки перейшли кордони десь біля хутора Михайлівський, буквально за два-три дні вони би легко дійшли до Чопа, то ми з вами знаємо, що тоді би запалав вогонь народного гніву і партизанська війна охопила би всю територію України. І любов до брата Москаля була би закінчилась відразу же в першому ж луганському селі, роздавлено російськими танками. І навіть російськомовні українці візьмуть в руки автомати Калашникова і будуть знищувати ту наволоч, яка прийде знову нас визволяти, невідомо від кого.
Ви чуєте всі по телебаченню, по радіо кожен день практично заяви, дії. З одного боку тих, хто ратує за те, щоб ми були з Москвою, з другого боку тих, хто ратує за те, щоб ми були з НАТО, з Є С і так далі. Болотяні вогні запалюють нам то там, то там. З одного боку йде ворог номер один України Москаль, який встановлює свої пам'ятники, який розганяє наших солдатів і матросів в Севастополі і кидає меморіальні таблички в наше чорне українське море і на то не отримує ніякої відповіді. З другого боку йдуть такі лагідні, як пляшечки з отрутою, натівці, єесівці, які несуть нам збочення, які несуть нам дехристиянізацію, які нам несуть душевну руїну. Нам з вами, хлопці і дівчата, треба протиставитися як одному злу, так і другому. Не можна вибирати між двох зол менше або більше. Зло є зло. Я дуже сподіваюся на те, що ця проща допоможе всім нам очистити наші душі, отримати впевненість в собі, в своїх силах і повести за собою народ на боротьбу. На боротьбу нелегку і тривалу. Наша з вами боротьба, хлопці, не розрахована на один день, ні на місяць, ні навіть на рік. Тут стоять солдати національно-визвольної революції. А це справа дуже відповідальна, дуже важка і дуже терниста. Я мав честь керувати не одною акцією, але ми це робили.
Здавалось би, неможливих справ.
Бо славної пам'яті провідник нашої організації, полковник Василь Іванишин, завжди говорив, якщо Бог сотворив бандерівців, то він за них і подбає. Немає зараз з нами нашого батька, полковника Василя Іванишина. Він пішов від нас, пішов в кращий світ. Але я переконаний, що його пам'ять буде надихати нас з вами тут стоячих на виконання тих завдань, які стоять перед нами. Я прошу вшанувати пам'ять славної пам'яті провідника полковника Василя Іванишина хвилиною мовчання. Для активізації наших дій і пропагандивних, і націозахисних, і вишкільно-виховних, і інших, які також стоять перед нашою організацією на місцях в ваших областях.